Якщо ти вже розмірковуєш, як пояснити бабусі, що ти гей, і при цьому не хочеш вилетіти з родини швидше, ніж Меган Маркл з британської королівської сім'ї, то тобі сюди. Привіт, я слей Даня, і це канал, на якому тебе приймають. Так, слейнята, ви дочекались пасхального відео. Вітаю всіх з Пасхою. Я надіюсь, що ви проведете цю Пасху в мирі, наскільки це можливо в теперішніх умовах, але я роблю це відео, щоб хоч трошки підняти вам настрій і розгрузити вас. Ну, що я можу сказати? Яйця в кошику. Дивіться, які вони в мене, які я малював яйця сам. Тут пише слей, якщо вам видно. І тут в мене ЛГБТ яєчко, ЛГБТ плюс яєчко, ви розумієте? Це слей просто, це слей. На жаль, цього року я святкую Пасху без бабусі, тому що я завис в Англії, ну добре, хоч не на кордоні. До речі, постав лайк, підпишися на канал та напиши слово слей в коментарях, тому що це дуже-дуже допоможе розвитку каналу. Також, якщо ти хочеш підтримати мій канал матеріально, то можеш стати спонсором від 50 гривень, тим самим ти получиш доступ до найслейовіших смайликів. Ну, а я не затягую. Погнали робити камінаут бабусі! <laughs> Порада номер 1. Роби це м'яко. Не потрібно кричати «Бабуся, я гей!», як Шрек кричав «Що ви робите в моєму болоті?». Якщо тобі не подобаються дівчата, то кажи про це м'яко. Це як казати бабусі, що тобі не подобаються вареники.
Ну все. Після цього вороття немає.
Не потрібно казати зразу «мені не подобаються вареники».
З ума зійшов, чи що?
Краще сказати «я предпочитаю борщ, а не вареник». Тому робимо це дуже і дуже м'яко. Використовуй натяки. Наприклад, коли бабуся каже: «О, я вже у вісні бачила твоє весілля, коли ти вже знайдеш, приведеш невесту», то можна їй відповісти: «А жених був гарним?» <laughs>
Розумієте?
І якщо в бабусі не станеться сердечний приступ, то вона вас точно прийме. Наприклад, бабуся мого знайомого не розуміла, що він гей, доки той не почав приносити журнали з Леді Гагою, а потім кожного року водив нових хлопців на Пасху. Вона думала, що це просто його найкращі друзі. Але всі ми знаємо, що буває між справжніми бро. Тільки справжня мужська дружба. <laughs> Використовуй паску і пасхальні яєчка, так як в мене тут.
Скоро вже буде Пасха.
Наприклад, паска. Це дуже хороший приклад різноманітності і такої небінарності. Можна сказати бабусі: ти ж не перестанеш любити казку, якщо вона буде круглою, або квадратною, або без глазурі. І, звісно, що бабуся пойме і скаже тобі: ні, звичайно, я прийму тебе, яким ти є. Або бабуся нічого не пойме і кине тобі в лице паскою.
Також можеш принести їй на Пасху такі яєчка. Вона точно пойме, що ти шариш за слей і за вайб. А якщо вже так сталося, що ти привів хлопця або свого чоловіка, і бабуся задасть питання, хто з вас чоловік, ти можеш сміливо відповісти: той, хто краще пече паски. Наприклад, у мене був друг дуже давно, якого бабуся застала за обніманням свого хлопця. І бабуся просто подумала, що він дуже дружній хлопчик. Прям, що в нього дуже багато друзів, але насправді це був його хлопець. І вона його постійно докапувала з питаннями, коли він знайде невесту і приведе її до хати. І в результаті він не наважувався їй сказати, що він гей, і вона почала йому шукати дружину в церкві і організовувати їм побачення в себе вдома. Якщо все буде добре, то твоя бабуся буде топити за твої ЛГБТ плюс стосунки краще, ніж фанати Тейлор Свіфт топлять за Тейлор. А якщо все піде погано, то завжди є наступна Пасха. Також є реально бабусі, які будуть дуже сильно гіперопікатися, вони прям дуже сильно гіперопіктивні. І в Америці дуже часто є такий тренд, що бабусі буквально, якщо вони якісь дуже ліберальні, вони буквально будуть хотіти, щоб їхня дитина була геєм, щоб їхній внук був геєм. Вони не приймуть тебе, якщо ти будеш гетеросексуалом, тому що вони настільки ліберальні і вони настільки слей. Пам'ятай, ти класний, крутий і ти слей. І твоя орієнтація не заважає бабусі тебе любити. Ну, не має заважати. А якщо заважає, то це її проблеми. Напишіть в коментарях, як вам це відео. Я вважаю, що воно вийшло дуже фанове, смішне, прикольне. Це відео просто создано для розгрузки. Я відчуваю, що нам всім зараз потрібна розгрузка ментальна, тому що світ рухається дуже швидко, все дуже швидко йде, все дуже важко, все на голову капає. Нам треба зупинитися і просто посміятися, я вважаю. <laughs> Тому напишіть в коментарях, як вам відео. Не забувайте про лайк, підписку та ставайте спонсорами. І ми побачимося зовсім скоро. Смачної вам паски, надіюсь, ви її справляєте, надіюсь, ви поїсте. Навіть якщо ви просто купите в магазині паску і вже зробите собі якийсь невеличкий вайб, це буде дуже і дуже круто, і ви вже відчуєте себе набагато краще. Тому заботьтесь про себе, і я надіюсь, що ваші бабусі будуть вас приймати такими, як ви є. Все сказав. На жаль, цього року я святкую не з бабусі. Але.